Здоровенькі були, Україна. Хочу звернутися до вельми нешановних недодепутатів, блядь. Ви, падли, вигадуєте такі закони. Насчет того, що зменшення довольствия для військових, то одне. Зрівнюєте себе з військовими напередку, то друге, блядь. Але це, блядь, але що ви зараз вигадуєте за дрова, блядь, за собак, котів, блядь, я вам дам підсказку. Можна ще на пацюків та мишей, блядь, на тарганів можна ввести налог, блядь. Мы ввели налог на воздух, и вы стали меньше дышать, блядь. Сука, на стобів на всіх хвате, блядь. Чекайте, блядь. Ви цього так боїтеся сильно, блядь, і, і відправляєте зараз, блядь, на убой хлопців, блядь. Так хотілося б, щоб карма, блядь.